Отже, тема у нас самосаботаж. Екран, я сподіваюся, видно. Ну, ось дивіться, ця картинка така. Про що вона вам говорить? Давайте подумаємо. Кого є?
Лень. Лень.
Про лінь, да. Ще про що вона вам?
Раздвоение личности.
Угу. Щось схоже на те. Добре. Давайте, про що в нас піде мова? Самосаботаж – це таке явище, яке може стати перешкодою на шляху до щастя та успіху. Воно проявляється в тому, що ми самі створюємо перешкоди на шляху до своїх цілей та мрій. Думаємо про те, що в нас не вийде, і навіть не намагаємося досягти бажаного. На перший погляд може здатися, що така поведінка не є логічною і не має сенсу. Дійсно, так і є, але цьому є пояснення, про що ми і поговоримо пізніше. Ще одне визначення самосаботажу – це поведінка, при якій людина завдає шкоди сама собі. Вона полягає у вигляді прокрастинації, шкідництва, незавершених справ, заїданні проблем, незадоволенням собою і тому подібні речі. Минулого разу, коли ми з вами говорили про внутрішні конфлікти, то ми говорили якраз про те, що часто буває таке, що людина хоче взаємопротилежних речей. Пам'ятаєте, хто був?
Так, так.
Угу. Ну, от як розпізнати самосаботаж, зараз подивимось. Подивіться, от сидить ця дівчина така зажурена, щось хоче і не хоче. Ну, от приблизно такий стан відповідає самосаботаж. Як розпізнати? Ви легко кидаєте почати на півдорозі. Я буду перераховувати, а ви так спостерігайте за собою. Ви кидаєте те, що вам навіть подобається. Ви увесь час знаходите виправдання. От я не зробила, тому що купа причин різних, чому ви того чи чогось не зробили. У вас токсичне оточення, і ви з нього не виходите. Буває, що людина не розуміє, ну, от якби не замислюється, не розуміє. А іноді буває так, що людина розуміє, що в неї є токсичне оточення, але вона нічого з цим не робить.
Завжди чекаєте слушної нагоди. Ну, ось, наприклад, почну з Нового року, з понеділка, з першого числа. Ну, от якби завжди шукаємо якийсь кращий час, якісь кращі умови, або ось вийду заміж, або ось розведуся, або поїду від батьків. Ну, постійно якісь умови стоять, життя проходить тут і зараз. І якщо ми чогось хочемо, то треба тут і зараз це робити, а не чекати якогось там числа, якоїсь нагоди, якихось зовнішніх чинників, які нас, можливо, підштовхнуть до того, чого ми хочемо з одного боку. А з іншого ми гальмуємо. Ви не вірите у позитивні зміни. Ну, тобто такий собі постійний песимізм. Тобто, от, і хотіла би те і те, але ну, навряд чи це вийде, це нереально. Ну, подібні речі, якщо ви самі собі кажете, ну, то подумайте. Не вірите, що у вас це вийде. Знаєте, не вірите в позитивні зміни, це наче таке от об'єктивно, це нереально взагалі ні для кого і ну, так далі. А не вірите, що у вас вийде, це коли ви дивитеся, що у когось виходить, в принципі, це можна зробити, це реальна якась мета, але я якась не така, не такий, тобто ви не вірите у власні сили. Ну, постійно прокрастинуєте, тобто відкладаєте справи на потім. І які причини самосаботажу? Ну, коли людина живе не своє життя. Що це означає? Теж я буду розказувати, а ви думайте. Якщо щось відгукується, робіть собі замітки, потім поговоримо, якщо захочете поділитися, якщо ні, то просто для себе зробите висновки. Коли людина живе не своє життя, я в лапках поставила, що означає не своє життя? Ну, розкажу вам анекдот, який ми, можливо, і чули. Хлопчик грається у дворі, мама його кличе додому, він питає: я хочу їсти? Ні, ти замерз. Тобто, коли дитину виховують так, що й не дають їй право вибору, дитина не знає, що вона хоче. Тобто в неї оце, ми про це якось говорили, я вже не пам'ятаю в розрізі якоїсь теми, але ми про це говорили. Коли нас так виховують, що нам не дають право вибору, ти будеш їсти це, ти будеш вдягати це. Так, бувають фінансові там обмеження, бувають батьки, що забороняють саме з тих причин якоїсь безпеки там, чи ще щось. Є логічне обґрунтування. Але коли ви йдете в магазин купувати дитині одяг, ну можете ви дитині запропонувати, наприклад, із двох, трьох, чотирьох варіантів обрати той, який дитині подобається. Часто густо батьки цього не роблять, вони директивним способом нав'язують дитині своє бачення світу і От та здатність відчувати себе, яка є вродженою, вона притупляється, вона атрофується, і людина виростає, і потім вона взагалі не знає, чого вона хоче в цьому житті. Це от такі наслідки виховання. Ну, є ще родові програми. Я не буду глибоко в це говорити, розказувати, але буває, що на нас впливають наші предки. Тобто хтось із наших пращурів мав якусь долю, часто про виключених з сім'ї, коли про системи говорила, я вам розказувала, так, що є люди в сім'ї, які виключені, а потім народжуються діти. Це дуже, ну, не дуже гарна історія, тому що обов'язково хтось народиться, який буде повторювати нещасливу, скажімо так, долю тієї людини, яку виключили з роду. Ну, як правило, виключають не дуже щасливих людей. Ось тому може бути ще й така ситуація. Я потім розкажу, що з усім цим робити. Зараз про причини. Немотивована ціль. Екологічність має бути і техніка SMART. Екологічність, що мається на увазі, коли ви поставили собі ціль, ви задаєте питання, ця ціль може якось нашкодити комусь, мені чи моїм близьким. Якщо ні, то вона екологічна і нас це, ну, не гальмує, не створює бар'єрів. Техніка SMART. Ціль має бути конкретна, вимірна. Ну, тобто не просто я хочу схуднути, наприклад. Ну, хочу. <laughs> Начебто і конкретно, але наскільки, за який проміжок часу, от вимірна, досяжна, знову ж таки, я хочу схуднути на 20 кілограм за місяць. В принципі, можна, якщо дуже постаратися. Але, ну, це, по-перше, не здорово, або, наприклад, за 10 кілограм за тиждень. Ну, це мало ймовірно. Тобто вона не дуже досяжна, така мета. Реалістична, це, ну, більше така даже релевантна, можливо. Тобто вона має, ну, відповідати тому, що відбувається з вами, з навколишнім світом. Тобто вона має співпадати з реальністю і визначенням в часі. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете схуднути, там я от сказала до 20 кілограмів в місяць, це можливо, ну, або просто ви хочете схуднути там на 20 кілограмів. А за який період часу ви собі не поставили? Тобто треба, щоб був якесь бачення в часі. Звичайно, довгострокові цілі зараз, коли війна, нам дуже важко ставити, але тим не менше ми маємо це робити, тому що коли ми не бачимо перспектив, коли ми не бачимо трошечки наперед, нам, ну, Ми втрачаємо певні смисли, це не зовсім тема сьогоднішньої розмови, але важливо все-таки бачити наперед, як може бути. Так, плани можуть змінитися, життя може внести корективи, але все рівно в нас мають бути плани. Ось, тобто ви от такий скан зробили, якщо ціль екологічна, якщо вона відповідає критеріям SMART, то в принципі і це ваша ціль, бо знову ж таки немотивована ціль – це може бути як наслідок, коли людина проживає не своє життя. Що це означає? Що ви чогось хочете, але ви не зовсім розумієте, це ви самі цього захотіли, чи вам, можливо, нав'язали батьки професію, там необхідність стосунків, можливо, не батьки, можливо, ваше оточення, ну, хтось вам нав'язав. Тому у вас немає мотивації, бо це не ваша ціль, вона для вас не екологічна, вона не відповідає технікам SMART, або розмита, або нереальна занадто, ну, коротше кажучи, щось із ціллю не то. Далі, наступна причина самосаботажу. Є у вас цілі, ніби все, ніби у вас є мотивація, і екологічна, і все ви так ну, чітко розумієте, що, коли і як, але ви не розумієте, як цього досягти, що конкретно треба робити. У вас взагалі немає бачення, або є, але воно дуже розмите, і навіть, можливо, у вас є бачення, але ви не бачите, звідки взяти ресурси. Ось, тому ціль є, але як туди йти, де брати час, сили, фінанси, якщо потрібні, на кого спертися. Можливо, ви не бачите якихось внутрішніх своїх здібностей, знань, вмінь, досвіду і так далі, недооцінюєте себе, і тому ви цих ресурсів просто вони у вас є, але ви їх не бачите. Ось такі причини. Далі. Незрозуміле ой, це я повторюся, вибачте, трошечки в мене презентація повторюється. Внутрішній конфлікт. Тут я зупинятися детально не буду, звичайно, ми поговоримо, а минулого разу ми про це говорили. Це коли людина хоче одночасно взаємопротилежних цілей. Наприклад, я хочу, схуднути і хочу їсти багато калорійної, особливо на ніч, і взагалі Ну, не займатися собою, але якось хочу, щоб мене вага. Ну, давайте не будемо про вагу, давайте про, наприклад, ну, роботу, можливо, якийсь бізнес, можливо, у вас є якісь цілі, але вони, або хочу кинути палити, наприклад, і хочу, і не хочу. І наша цілісна психіка, вона роздвоїться на дві ніби частини, коли ці частини між собою домовляються, ви ведете такий внутрішній діалог і доходите до якогось консенсусу, то це ок. А коли ця боротьба, вона постійна, довготривала, вона виснажлива, вона забирає багато енергії, і вона, крім того, ми ще говорили минулого разу, спричиняє оцей внутрішній конфлікт, конфлікт зовнішній. Теж, коли у вас є конфлікти з якимись людьми, вони не просто так виникли. Вони виникають тому, що у вас всередині є ота боротьба, є оте напруження, є ота, скажімо, така різнонаправлена енергія всередині вас. Тому що психіка цілісна і вона хоче зібратися в кучу, скажімо так, в одне. А коли ви хочете різного, то ви ніби це роз'єднуєте, і воно з'єднується, одна частина психіки роз'єднує, інша з'єднує, і воно отак от йде напруження. І оцей внутрішній стан, своїм внутрішнім станом ми притягуємо людей, ми притягуємо обставини. І тому важливо, от часто приходять люди, ну не часто, а іноді приходять люди з якимись запитами, я, ви знаєте, працюю як коуч, як психолог, і я хочу, там, щоб чоловік змінився, або я хочу, щоб моя дитина того не робила, або я хочу, щоб моя мама там від мене там відчепилася, або на роботі начальник, або ще щось, або там сусідка. Насправді ми ніколи не працюємо з іншими людьми, ми працюємо із внутрішнім станом тієї людини, яка прийшла до спеціаліста. І коли ми внутрішній стан гармонізуємо, робимо його гармонійним, коли ми доходимо до внутрішнього балансу, щастя, дивним чином ті люди, які нас оточують, змінюють нашу поведінку або просто вони перестають бути присутніми активно в нашому житті. Це так працює і так воно є. Далі, негативні переконання. Теж сьогодні не буду детально. Негативні переконання, вони, як правило, з дитинства нам закладаються, ті програми, які ми колись почули, вони і в дорослому житті також ми їх набираємо.
І ми це приймаємо як життєву програму. Ось, і живемо. Колись ми повірили в те, що в мене не вийде, або що всі худі злі, або, ну, яке ще переконання, наприклад, для того, щоб заробляти гроші, треба важко працювати. І ці програми керують нашим життям, і потім ми все життя важко працюємо, потім, а чого я так важко, чого я така дурна? Ну, вибачте, це я про себе, бо це одне з моїх переконань, над яким я працювала, бо я завжди важко працювала, бо в мене було переконання для того, що гроші треба заробити, вони просто так не приходять. Звичайно, ми всі працюємо, але коли в людини є програма, що для того, щоб в неї був фінансовий достаток, благополуччя, їй треба важко працювати, виснажливо навіть. От. І вона не розуміє, що відбувається, але коли людина працює на виснаження, вона вигорає, вона потім має такі наслідки не дуже гарні. Ми про це теж говорили, коли починали наші серії наших зустрічей. Ми там детально, детально говорили про вигорання. Я зараз теж повторюватись не буду. У нас є записи всіх наших зустрічей, можете передивитися. Я їх не підписувала з самого початку, зараз підписую, тому трошки легше буде. Далі, низька самооцінка. Це те, про що я говорила вже. Ви просто не вірите в свої сили, і ви начебто хочете, але я така невдаха, я така лінива, або лінивий, в мене не вийде. От ви просто не робите, тому що ви просто не бачите свого ресурсу. Часто вами, ну, нами, всіма людьми керує страх, і він може бути також причиною самосаботажу. Страх взагалі, ми не говорили про цю емоцію, можливо, я от зараз подумала про те, що можна буде окремо про це поговорити. І функція страху взагалі нас охороняти. Якби людина нічого не боялася, можливо, нас з вами тут не було. Бо ми або десь впали з висоти, або нас з'їв якийсь би тигр, або ми десь втопилися, згоріли, ну і так далі. Тобто страх нас охороняє від небезпеки, і це здорова, скажімо так, емоція людини. Але бувають нелогічні страхи, бувають страхи надумані, бувають викривлення психіки і так далі. І ми часто не рухаємося вперед, не досягаємо своїх цілей, тому що нами керує страх і часто густо тут страх провалу. Нам страшно, що в нас не вийде, і ми не беремося. Далі, перфекціонізм. Це хто в нас гарно вчився в школі, не всі, звичайно, але часто густо Отим відмінникам і відмінницям притаманна така якість, як перфекціонізм. Нам треба все тільки на п'ятірочку, нам треба все тільки якнайкраще зробити, бо якщо я не впевнена, що все буде ідеально, то я навіть не почну робити. Це теж такий комплекс, це теж з дитинства йде, і з цим також треба працювати. Ось, і рухатися по життю. Що робити? Ну, такі от я кроки прописала. Дивіться, перший крок – виявити причини. Це найголовніше. Це не мої цілі, або я не бачу шляху, або ви відчуваєте, що вами керує страх, або ви помітили в собі той внутрішній конфлікт, про який я говорила, або спіймали якесь негативне переконання, чи якусь пастку психологічну, мається на увазі дитячі от деструктивні переконання, там, вірування, страхи, перфекціонізм і так далі. Це пастки теж такі психологічні. Тому, що треба робити? Треба спостерігати за собою. І коли проявляється те, що я перерахувала вище, то ви спостерігаєте, коли це проявляється, як воно проявляється, який є тригер, да, що запустило таку поведінку, тобто хтось щось сказав, або ви побачили людину, яка вам нагадує, і так далі. Ну, тут детально теж я не буду розказувати, бо це ми не вкладемося. А в годину ми будемо з вами тут до ночі сидіти, якщо я буду детально, ну, про все розказувати. Тому просто спостерігайте за собою, не просто так, я вам дуже раджу квітку емоцій, пам'ятаєте, це практика, яка дозволяє вам навчитися просто відчувати себе, свої емоції, свої думки, свою поведінку, спостерігати і жити усвідомлено, не на автопілоті, не як у вісні, а жити і розуміти, що я хочу, чому я хочу, мені подобається те, що я роблю, чи ні. Можливо, варто би щось змінити. Як я можу змінити? Коли ви будете за собою спостерігати, то ви зможете перелаштувати свої переконання, подолати страх, розібратися зі внутрішніми конфліктами, розібратися зі своїми цілями, ресурсами і так далі. І коли ви виявили причину, то часто люди засмучуються: о, я якась не така, у мене там не таке переконання. Ну, коротше кажучи, починаємо ж себе самі там сварити. Треба радіти, що ви виявили причину. Це круто виявити причину, 50% успіху.
Далі, наступний крок. Спробуйте дослідити, яка дитяча ситуація увімкнула таку модель поведінки. Часто густо ноги ростуть в дитинстві. Не завжди. Часто формуються якісь моменти і в дорослому житті, але ну, мінімум 70% всього того, про що ми говоримо, має причини в дитячому віці, і тому тут треба з цим розбиратися і ліквідовувати ці причини. Далі, наступний крок. Подумайте, чи раціональні ваші страхи та концепції, да, от переконання. Ну, я ще з переконаннями трошечки вам розказувала, як працювати, ну, можливо, ще ми проговоримо на цю тему. Просто так само внутрішні конфлікти, чому вони, яка глибина потреба. Ось, і, наприклад, якщо ви зі своїми страхами та переконаннями аналізуєте, то можна тут позадавати питання, наскільки вирогідний результат, такий результат розвитку подій. Можливо, це я собі накрутила, надумала, і насправді так не є, але просто я колись у це повірила, повірив, і ось я так тепер живу. А насправді можна жити інакше. Ну, чому я вирішила, що в мене не вийде? А чому я вирішила, що от саме це мені треба? Та насправді я все життя мріяла зовсім про інше. Може, ну, не варто мені туди рухатися. Ось, і що буде, якщо діяти якось інакше? Зважте всі за та проти і дозвольте собі раціонально подивитися на ситуацію, проаналізувати її і відкоригувати. Ось, четвертий крок. Проскануйте свою ціль на екологічність та по техніці SMART. Ви вже знаєте, що це таке. Складіть детальний план дій та досягнення бажаного. Варто його прописати, бо коли написано, є бачення не просто в голові, а й на папері. І є такий вислів відомий: краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Ось тому складіть план, послідовні кроки для того, щоб це зробити. І такий собі спойлер можу вам дати. Якщо ви пропишете собі кроки, у вас буде план і кроки, то вас може одразу пропустити. Іноді відсутність бачення того, як саме реалізувати свою ціль, є основною причиною самосаботажу. Дуже часто так буває.
Ну і далі робота зі страхами, переконаннями, внутрішніми конфліктами, низькою самооцінкою, перфекціонізмом, всім тим, що я перераховувала. І п'ятий крок. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога спеціаліста, або ви не хочете бути із самосаботажем наодинці, не зволікайте, звертайтеся до коучів чи психологів. Якщо у вас є такий спеціаліст, будь ласка, якщо немає, можете звертатися до мене, я працюю з самосаботажем, я працюю з внутрішніми конфліктами, переконаннями, страхами, з усім тим, з низькою самооцінкою, з усім тим, про що я розказую, я з цим працюю. І допомога спеціаліста – це може бути найкращою стратегією, яка вам допоможе досягати бажаного без марного супротиву, без марного такого напруження і витрати енергії.